Співпраця на міжнародному рівні. На Прикарпатті побував Генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма та поспілкувався з мером Івано-Франківська. Посадовці відзначають, події в Україні дещо сповільнили реалізацію спільних проєктів. Попри це, між містом та Чехією відбувається активна торгівля.
Ми до Чешської Республіки експортуємо нашу продукцію, це машини, устаткування. Цього року експорт в Чехію підприємствами Івано-Франківська склав сімдесят два мільйони, імпорт майже так само, на десять мільйонів менше. От, але в зв'язку з тим, що Україна втратила ринок російський, хоча івано-франківська промисловість вона не була настільки орієнтована, як, допустимо, підприємство Сходу, але все-таки просив би вашого сприяння, щоб ми мали можливість більш активно працювати в плані економічному.
У свою чергу консул пообіцяв, що невдовзі для місцевих підприємців організують семінари з сертифікації. Він буде важливим після того, як ефективно вступить у дію договір з Євросоюзом.
Когда мы начали консультировать торгово-промышленные палаты и предприятия, тогда выявилось, что э, общих э, информаций у них достаточно, но у них нету конкретного опыта.
Угу.
Так что мы стараемся сейчас переработать вот э, концепцию э, вот этого семинара и хотим э, его э, организовать э, в Ивано-Франкивской области.
План, план сам, да, концепцію. Угу.
Во-первых, для предприятий из всех семи областей Западной Украины, которые входят в нашу компетенцию.
Угу.
Водночас фінансову допомогу чехи наразі більше спрямовують на схід України, у тому числі, каже Мірослав Кліма, організовують відпочинок для дітей з Донбасу. Однак, щоб посприяти також і Івано-Франківщині, готові оздоровлювати їх на Прикарпатті. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.